Привіт всім автолюбителям, а також тим, хто їздить на мотоциклі без глушника. Зараз покажу діагностику, на яку ви заслуговуєте. Технологічна діагностика в місті Боярка. Розберемось по етапах, чи варта вона своїх грошей. А також ніяких тобі монтувань і теорій з цигаркою в зубах. Тож, поїхали! Дивись, це люфтдетектор. Він імітує максимально приближені умови експлуатації автомобіля. Уявіть собі, ви маневруєте між полосами, входите в різкий поворот, різко гальмуєте. Це все призводить до горизонтальних навантажень на підвіску автомобіля. Це все повністю імітує люфтдетектор. Це тобі не дядько з монтажкою. Завдяки цим чудоплатформам ми можемо виявити навіть дрібні відхилення в деталях ходової. Машину трусить, як тебе на дискотеці в 2000-х. Вібростенд імітує всі ті улюблені українські дороги з ямами, вибоїнами і лежачими поліцейськими. На ньому ми можемо провірити амортизатори, а також інші несправності в ходовій. У більшості СТО все залежить від настрою майстра. Прийде він з будуна чи з гарним настроєм. У нас такого нема. У нас є чіткий чек-лист, по якому майстер працює. Все чітко. Галочка робоча, галочка під заміну. І ніяких тобі «та покатайся ще, воно саме відпаде». Тож ти отримуєш не просто треба міняти кілька деталей, а повний медогляд свого автомобіля. 120 точок перевірки, фото, відео, все чітко. Тобі не треба вірити нам на слово. Ти сам все бачиш і вирішуєш, міняти зараз чи почекати до зарплати. А ще це зручно в телефончику. Можеш переглянути сам або показати друзям. Тож вирішувати тобі, надіятись на везіння чи отримати повний електронний медогляд твого автомобіля в телефоні від майстра, який робить 150 плюс діагностик в місяць на правильному обладнанні. Вибирай або монтажка. <laughs>